А сила слова, сила молитви. Хочеться з вами поділитися пізнаннями в цьому напрямку. Давайте спочатку про просто слово. От ми дуже любимо, допустимо, своїх дітей, своїх батьків. Ми кажемо, що ми їх любимо, ми кажемо, що ми їх поважаємо, все. Це все вкладається енергія в ці слова, і вони доходять до людини. Це ви так енергію передаєте своїй людині, рідній. Якщо ми злимось, якщо ми дуже злі, агресивні, в нас є сварка якась, ми кажемо якесь слово негативно, навіть можна на дитину, да, там розізлитися, щось сказати. Воно пішло, ця енергія пішла посилена через тому, що ви ще з емоцією це вклали, і воно має вплив на дитину, на людину, на родича, на кого захочете. Також, якщо це гарні слова, вони мають вплив. Тож, перед тим, як щось казати, комусь щось бажати, треба думати, що ми кажемо. Якщо ми вже розізлилися і ми вже сказали на свою дитину, на свого родича, потім пожаліли десять разів те, що ми сказали, то можна що зробити? Уявіть, коли ви ці слова казали людині, ви їх просто спалюєте, ці слова, а цей, ну, труха, яка залишається від спалювання цих слів, ви в землю, по, наче в землю воно уходить, трансформується в щось добре, в гарну енергію. Це як анулювати можна а, слова негативні. Якщо це гарні слова, це е, чудово, ви направляєте на людину. Тож, ще дивіться такий момент, коли хтось бере на себе відповідальність розказувати, як я, як інші люди там, зараз дуже люблять про цей стан наш в Україні розказувати. Кожна людина бере на себе відповідальність, яка вже ляпнула щось в простір, що буде так чи не буде так, воно вкладається туди енергію, то якось холодно, вкладається туди енергія, потім доповнюється енергією людини, яка в це вірить, і ще більше, і ще більше. І з кожною людиною ця енергія стає сама по собі сильна і йде в напрямку, куди її поважають. Ну, тобто, якщо там хтось каже, коли закінчиться це все, людина повинна брати на себе відповідальність за те, що вона каже. Якщо я когось зчитую, когось із людей, моїх там, хто до мене звертається, я повинна бути відповідальною за те, що я кажу. Тож десять разів треба бути, перевіряти себе, чи точно знати, що ви це сказали, я змерзла, <laughs> що ви це кажете вірно, що це від світлих сил наші слова, тож це так все підряд хочеться сказати, і чим, і чим більше.
Перед вкладанням інформації в те, що ви скажете зі свого роту, треба думати і треба перевіряти завжди інформацію. Тож, якщо ви дивитесь когось, хто дуже пророчить, мені, я все знаю, але мені не дуже дозволяють все розказувати, тому що це вкладання інформації вам в голову, а хтось запереживає, хтось невірно це трансформує для себе, буде розтрактовувати для себе, тож може запереживати і все піде не, не так, як я там, допустимо, сказала, як я думала. Це про ті слова і пророцтва. Про просто слова до діток, до родичів я сказала, якщо ви щось сказали негативно, треба це все спалювати. Про молитву. Вона теж має дуже сильну енергію, можна не обов'язково читати по книжках. А головне те, що, те, що хочеться прям доповнити, в усіх книжках дуже багато читаю раб Божий. Ми дитя Божі, діти Божі. Тож, якщо ви десь бачите молитву і хочете її почитати, вкладайте туди від серця, від, от звідси <laughs> енергію, кажіть до Бога прямого, до ангелів-хранителів, які вас тут оберігають. Мене аж труситься телефон, холодно. Але від серця, те, що вам іде від серця, змінюйте слова, якщо вам так хочеться. А, і теж про причастя дуже кажуть дуже багато, що воно там чи має значення, чи ні. Не завжди, тому що буває на своєму опиті, приходиш, там тобі кажуть, кажи щось під тряпочку, під яку вже всі підлягли, і там, виходить, слово не має твоє значення, бо ти не, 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 ну, в цій толпі, кому ти що там кажеш, непонятно. Якщо ви і хочете до Бога наче причаститися і розказати і йому, то напряму йому кажіть, вкладайте туди істинні слова а, від серця до Бога, і все. Це буде мати значення. А, вибачаємось від серця, якщо щось ми не так зробили. Цю енергію спускаємо негативну, з, з того, що ми сказали, зі свого рота, в землю, трансформуємо її в щось добре, і там виростає чи кущик, чи е, рослина якась красива, чи дерево. Ну і отак от можна це все трансформувати, те, що ми вже наляпали, щоб ці слова мали інше зовсім значення.